За день праці нашої депутатської комісії. По-перше, ми змогли з депутатами відкрити кол-центр з номером, куди громадяни міста Полтави звертаються і говорять про свої проблеми. Ми їх записуємо. Ми, ми створили е, планування на наступні дні і, аналі, і аналізуємо ці заявки. Потім, що ми ще зробили? За наші ініціативи кожен день зранку і в кінці робочого дня іде звітність з представниками, з представниками очільників районів, голову ЖЕКа, голів заступника голови Кропивки по ЖКХ. І на цих всіх питаннях ми вирішуємо на насущні питання по снігу, по прибиранню снігу. І хочу вам сказати, що робота йде і, і проблеми не тільки в Ленінському районі, проблеми і в Київському районі, і проблеми в Жовтневому районі. І якщо ви хочете, якщо хочуть депутати донести інформацію цю, це потрібно не тут доносити. Я вас запрошую. У нас кожен, кожен день вісім годин ранку в Кропивці в кабінеті, е, звітність в Кропивці в кабінеті, ми говоримо про ці проблеми. Доносьте. Наступна звітність сьогодні в вісімнадцять нуль нуль. Я запрошу депутатів, що прийшли і прозвітували, спитали. Там будуть представники всіх комунальних установ. Наступне, що ми зробили за цей день. Ми залучаємо додаткову техніку і направляємо її на координацію до ЖЕКа. Чому? Природа випала дуже багато снігу, ви бачите. Цей сніг потрібно поприбирати. Зараз я розкажу, в чому буде проблема. Проблема в тому, що як, якщо це все потає, наше місто затопить. Тому нам з депутатами потрібно виділити фінансування. Зараз я вам розповім, навіщо. Ми сьогодні визвали на, на ранкову нараду представника ДАІ. Чому? Нема координації в місті по, по е, допомогі представників ДАІ по зупинці е, транспорту, для того, щоб ми змогли там прибирати. От, наприклад, сьогодні я ночі приїхав, е, прибирали вулицю Артема, її перекрили з двох сторон два трактори, а грейдер працював. Тобто два трактори перекрили дорогу і не працювали, поки, поки розчищав сніг грейдер. Якщо буде залучено ДАІ, ДАІ перекриватиме дорогу, а ці два трактори будуть прибирати. Нас, ми повинні скоординувати роботу. І,
Ні, має міський голова скоординувати роботу і очолити штаб.
давайте, давайте вирішувати потім, звинуватити, хто винуватий. Ми зараз День Соборності, ми об'єднаємося, вирішимо цю проблему.
Ні, не винуватий, має очолити.
Громада хоче від нас вирішення проблеми, а потім ми будемо розказувати, хто винуватий.
Е, також ми займаємося залученням додаткової техніки. Ми сьогодні обдзвонюємо всіх підприємств міст, міста Полтави. Ми дали доручення, вчора було до звітності голів районних рад. Вони дали список підприємств, в яких є техніка. Завтра ми зранку запрошуємо їх на зустріч на десяту годину в міськраду, щоб вони, з ними будемо проводити, проводити бесіду, щоб вони допомогли місту вивезти, поприбирати сніг. Що ми залучили? За допомогою представників з самопомічі ми залучили до роботи з авіагородка роторний грейдер. Ми під, підписуємо договор з підприємством, які надали трикубовий погрузчик і фронтальний навантажувач. Це йде робота. В ніч ми залучили громадське формування два, це ю пі сі Control і Полтавська Січ, які всю ніч витягували машини, витягували машини, витягували швидкі, витягували перевозчиків хліба, щоб наше місто запрацювало. Я щиро їм дякую за допомогу. Я вважаю, що ми повинні зараз об'єднатися, щоб подолати цю стихію. Бо громадяни, ви побачили, скільки людей звертається з всіх частин міста. Ну, зараз потрібно прибирати в першу чергу, де знаходяться лікарні, де знаходяться об'єкти першочергової необхідності. Що нам потрібно? Я звертаюся до, до депутатів. Зараз я прошу, вибачте. Нам не то, що я вам говорив, нам не вистачає техніку по вивозу, по вивозу е, снігу. Тому я хочу дати, щоб ми з депутатами дали доручення керівнику МШЕДу, щоб він прорахував, скільки потрібно залучити коштів і залучення техніки для вивозу снігу з міста. А ми, як депутати, повинні підтримати фінансування і вивезти цей сніг. Тому що, ще раз наголошую, якщо він розтає, у нас буде наступна проблема. Це проблема підтоплення міста.
Дякую.